Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про професію хлібороба. Хто приносить хліб на стіл? І береться він відкіль? Хліб, що сонцем ясним сяє і сміється короваєм. Ви послухайте, малята, я вам хочу розказати. Тракторист орав землицю, сіяв жито він, пшеницю. Комбайнер збирав колосся, що дозріло, налилося, молотив і безупину сипав зерна на машину. Віз водій на елеватор, а молов зерно завзято. Мельник – вправний робітник, дармувати він не звик. Пекар тісто замісив, всіх до столу запросив, спік хлібину запахущу, найсвятіший хліб насущний. Їжте хліб смачний, ласуйте, хліборобський труд шануйте. Такий довгий шлях проходить зерно, щоб потрапити до нас на стіл духмяним хлібом. А роблять цю важку, але потрібну і почесну працю золоті руки людей, яких ми називаємо хліборобами. А зараз ми поговоримо про зернові культури. А чи знаєте ви, що колоски бувають різні? В колосках є зернятка плоди, а що їх дуже багато, то часто ці плоди називають зернівками. Королівою зернових у нас є пшениця. Поважне місце посідає жито, ячмінь, просо, овес та рис. А зараз давайте розкажемо про хліб. Хліб із жита житній, чорний, давно спечений, черствий. Хліб з пшениці білий, пшеничний. Щойно спечений, свіжий, м'який.
Щоб виростити багатий урожай, потрібно не лише з задоволенням працювати на землі, любити природу, а й розуміти, що від погоди залежить, буде рік врожайний чи ні. Люди іздавна вивчали прикмети і спостерігали за природними явищами. Зараз і ми з вами вивчимо кілька прикмет. Дощ у травні врожай підійма. Багато снігу, багато хліба. Сильна роса до ясного дня. Літо дощове, зима сніжна та морозна. Грім у вересні, тепла осінь. Синички піщать, чекай морозу. В Україні пшеницю сіють двічі на рік – озиму восени та ярову ранньої весни. Осінь. Трактористи Степан та Тарас зорали поле, засіяли золотистою пшеницею. Пройшов час і вкрилося поле зеленим килимом, ударили сильні морози. Зелені сходи загинули? Ні, вони сховалися під теплу ковдру зимоньки. Тож і називають їх озиминою. Буде дрімати озимина під снігом до весни, аби потім під теплим сонячним промінням швидко рости, щоб подарувати людям восени духмяні паляниці. Ось і дізналися ми, як хліб прийшов на наш стіл. А зараз за допомогою малюнків розкажіть, як ви це запам'ятали? Любі батьки, якщо у вашій дитини виникнуть труднощі, передивіться, будь ласка, разом відео та допоможіть дитині скласти розповідь за малюнком. Чекаю ваших розповідей. До побачення!